Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю Духу істини, що всюди є і все наповняє, скарби добра життя й подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, який на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з вуст нелесливих. Від Тебе самого хай вийде суд мій, очі Твої хай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словами уст Твоїх я розходяться устами моїми, в ділах людських за словами уст Твоїх я охороняв себе від дорог гнобителя. Постав твердо стопи мої на стежках Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, прихили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під захистом крил Твоїх, укрий мене від нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, ними оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що визволив, що причаївся, устань, Господи, випереди їх, і подолай їх.